Всім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі, і сьогодні буде огляд чудесної книжки Вімельбуху. Книжечку видає видавництво Старого Лева, а художниця всіх зображень Емілія Дзюбак. Всього у книжечці 14 розворотів. Самий перший розворіт – це детальна інформація про кожного жителя лісу. Дуже цікавий опис дають кожній тваринці в лісі, згадуючи основні особливості кожної тваринки. Рік у лісі – це 12 картин про 12 місяців одного року. Кожен місяць детально промальований кадр лісу з усіма його мешканцями, які зображені в різних ситуаціях за різної погоди вдень чи вночі. Читаючи цю книжку з малюком, ви дізнаєтеся про звички тварин, хто де мешкає, хто спить вдень, а хто вночі, хто що їсть, хто як готується до зими, хто робить найкращі запаси, а хто є найбільшим лісовим лінюком, кого не застає зима, хто впадає в зимню сплячку, а хто ні. Відповіді на всі ці запитання ви знайдете на сторінках цієї незвичайної книжки. На останньому розвороті інтелектуальна гра, за допомогою якої можна допомогти героям поєднатися в пари або віднайти те, про що вони мріють. Книжка має детально промальовані ілюстрації, яскраві зображення тваринок та усіх його мешканців. Дякую за перегляд, сподіваюся, це відео було вам корисним і ви оберете таку книжечку для свого малюка.